Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 21 липня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Західні розвідки практично в один голос почали казати про справжні настрої на Росії і натякати на те, що наслідки заколоту Пригожина можуть лише посилитися. Після зізнання голови британської розвідки Річарда Мура про те, що заколот Пригожина відкрив значні розколи у режимі Путіна, і про те, що розвідці вдалося завербувати багато незгодних росіян, напередодні директор Центрального розвідуправління США Вільям Бернс заявив, що залишається оптимістом щодо українського контрнаступу. За даними розвідки США, Україна зможе просунутися та відкинути Росію, адже за потужною лінією оборони на фронті далі ховається повний розбрат в лавах російської армії. Але в ЦРУ не виключають російських провокацій у Чорному морі, аби відволікти сили оборони України. Також Бернс відверто заявив, що російські так звані еліти виявляють тривогу з приводу майбутнього РФ і подальших рішень диктатора Путіна. Але разом з тим Бернс спростував чутки про поганий стан здоров'я Путіна. Також Бернс запевнив, що Росія не готується застосувати ядерну зброю проти України. Тому докладніше про зізнання, якщо це можна так назвати, західних розвідок, далі з вами і поговоримо. Отже, в останні два дні представники західних розвідок, зокрема Британії та США, зробили цілу низку заяв щодо реального положення путінського режиму. Нагадаю, 19 липня голова секретної розвідувальної служби Великої Британії Річард Мур заявив, що заколот ватажка бойовиків Вагнера Пригожина виявив глибокі розколи серед російської еліти і що угода про припинення цього заколоту була принизливою для російського диктатора Путіна. Річард Мур заявив, що Путін зараз перебуває під величезним тиском. Він каже, що підозрює, що багато росіян, цитую, мовчки приголомшені. Мовляв, заколот Пригожина показав, що Путін не повністю контролює ситуацію в Росії, але що найбільш приголомшливе, так це те, що Річард Мур раптом публічно закликав росіян ставати, відверто кажучи, агентами британської розвідки. Мовляв, усі незгодні з путінським режимом можуть звернутися до британської розвідки і отримати захист, тому що режим Путіна слабшає, тож треба пришвидшити його падіння. Ба більше, Річард Мур запевнив, що таких от російських шпигунів вже більш ніж достатньо. Такої риторики, відверто кажучи, публічно не звучало з самого початку повномасштабної фази війни Росії проти України. І от послухайте, що заявляв Річард Мур.
Я не думаю, що потрібні всі ресурси Мі-6, щоб зробити висновок, що всередині російської еліти навколо Путіна є глибокі розбіжності. Якщо до вас насувається армія загарбників, це свідчить про розбрат. Надзвичайним було побачити те, як Путін намагався впоратися з цим, і слабкість, яку це продемонструвало. Оскільки вони стали свідками продажної внутрішньої боротьби та відвертої бездушної некомпетентності своїх лідерів, людського фактора в найгіршому прояві, багато росіян борються з дилемами та муками сумління. Я запрошую їх робити те, що інші вже зробили за останні 18 місяців. Наші двері завжди відкриті. Ми розглядатимемо їхні пропозиції щодо допомоги з обережністю та професіоналізмом, яким славиться наша служба. Їх секрети завжди будуть у нас у безпеці. І разом ми працюватимемо над тим, щоб припинити кровопролиття.
Так от, вже після цієї заяви Річарда Мура 20 липня директор Центрального розвідуправління США Вільям Бернс виступив на форумі з питань безпеки в Аспені в штаті Колорадо. І от там Бернс розкрив ще більше цікавих деталей. По-перше, Бернс заявив, що залишається оптимістом щодо українського контрнаступу, тому що, за даними розвідки США, Україна зможе просунутися та відкинути Росію. Адже, за словами Бернса, Росія нині страждає від значних структурних недоліків. Серед них низький моральний дух, погані генеральські якості та безлад серед політичного та військового керівництва. Отже, Бернс обіцяє, що ЦРУ надаватимуть всю необхідну допомогу Україні, адже, за його словами, всі ці недоліки російської армії нині просто ховаються за вщент замінованими лініями оборони на фронті. Пробивши їх, ЗСУ значно пришвидшать свій наступ. Глава ЦРУ, як і його колега з британського Мі-6, також додав, що заколот ватажка вагнерівців Пригожина викрив деякі значні недоліки в системі Путіна. І, що характерно, Бернс так само натякає росіянам, що час вже покінчити з режимом диктатора.
Для багатьох росіян, які дивляться це, які звикли до цього образу Путіна як арбітра порядку, питання полягало в тому, чи дійсно король голий, або, принаймні, чому він так довго одягається. Путін буде намагатися приховати, що він надмірно реагує на бунт. Заколот став унікальною можливістю для вербування у Росії. ЦРУ нещодавно публікувало у Телеграм перше відео з закликом до росіян. За тиждень публікацію переглянуло 2,5 мільйона разів.
Отже, дві потужні розвідки США та Британії відверто, хоча й завуальовано, закликають росіян ставати їхніми агентами для повалення режиму Путіна. А в той же час окремої уваги обидві розвідки приділяють долі вагнерівців і особисто їх ватажка Пригожина. У британській розвідці підтвердили, що ПВК Вагнера за декілька місяців ведення війни проти України в їх лавах загинуло до 20 тисяч новобранців саме із в'язниць. Зазначається, що найближчими днями ПВК Вагнера найімовірніше звільнить останніх завербованих нею засуджених зі служби за контрактом. Розвідка додає, що для вербування в'язнів Пригожин використовував так званий проект К і зміг завербувати щонайменше 40 тисяч чоловіків-зеків. Однак далі там додають, що цей проект, по суті, і перетворив ПВК Вагнера на організацію, яка минулого місяця кинула прямий виклик владі президента Путіна. Мовляв, Пригожин отримав владу, якої раніше не мав, тож і зважився на заколот. Вільям Бернс, глава ЦРУ, запевняє, що Путін точно буде мститися Пригожину, коли набереться сил. За словами Бернса, Путін просто намагається зараз виграти час, щоб визначити, як діяти проти Пригожина, щоб уникнути надмірної реакції російського суспільства. А отже, Пригожину краще не розслаблятися, а готуватися, напевно, краще до нової хвилі заколоту, бо Путін точно прийде по нього особисто. Але далі Бернс говорить про те, що російські так звані еліти виявляють тривогу з приводу майбутнього РФ і подальших рішень диктатора Путіна, особливо після заколоту вагнерівців, який застав Кремль зненацька. І ЦРУ відверто кажуть, що нині намагаються цими настроями скористатися.
Ці зміни в суспільстві воскресили деякі глибші питання про судження Путіна, про його відстороненість від подій і навіть про його нерішучість. Той факт, що сили Вагнера змогли безперешкодно перетнути значну частину Росії, став для Путіна великим ударом, як і відкрите обговорення корумпованості російської еліти. Я думаю, що багато в чому це виявило деякі істотні недоліки системи, яку побудував Путін. Навіть якщо не брати до уваги заколоту, вторгнення РФ в Україну показало багато слабкостей режиму. Правда в тому, що в Росії зараз багато невдоволення серед еліти та за її межами. І ми, як розвідувальна служба, не втрачаємо можливості, щоб спробувати цим скористатися. Це можливість для збору розвідувальної інформації, яка виникає раз на покоління.
В той же час Бернс додає ще кілька важливих деталей. Він запевняє, що наразі Росія не веде підготовку до використання ядерної зброї в Україні, мовляв, немає жодних ознак. Але все ж таки Бернс так само закликає не вдаватися до ілюзій щодо стану здоров'я диктатора Путіна. Каже, що попри те, що ходить багато чуток про здоров'я диктатора, але, наскільки відомо ЦРУ, цитую, він аж занадто здоровий. В той же час Бернс натякає на те, що диктатор Путін може зараз намагатися зміцнити свою владу за допомогою нових погроз та провокацій у війні проти України. Зокрема, Бернс певен, що вихід Росії з зернової угоди – це, зокрема, ще й спроба ескалувати війну в Чорному морі. Голова ЦРУ не виключає, що Росія може готувати операцію під фальшивим прапором, атакуючи цивільне судно в Чорному морі.
Ми бачимо деякі дуже тривожні ознаки того, що росіяни розглядають види операцій під фальшивим прапором, які ми також висвітлювали напередодні війни. Іншими словами, розглядають способи, яким вони можуть атакувати судноплавство в Чорному морі, а потім намагаються звинувачувати в цьому українців.
Ну і знаєте, що найогидніше в цій ситуації – це те, що посол Росії в США Анатолій Антонов вже запевняє, що нібито так зване Міноборони Росії не погрожувало атакувати цивільні судна, а спроби приписати Росії підготовку атак на цивільні судна є чистою вигадкою та наклепом. Ну і, до речі, сьогодні в Росії вже кажуть, що ні, атакувати вони не будуть, будуть просто перевіряти ті судна, які будуть здаватися їм підозріливими. Але повертаючись до тез Уільяма Бернса та Річарда Мура про те, що боротьба у вежах Кремля лише загострюється, варто згадати ще одну сьогоднішню подію. Російські ЗМІ повідомляють, що терориста Гіркіна Стрєлкова затримано після його випадів на адресу диктатора Путіна. Гіркіну нібито висунуто звинувачення в екстремізмі, за що йому загрожує до 20 років ув'язнення. І от в Головному управлінні розвідки Міноборони України заявили, що затримання колишнього ватажка бойовиків Ігоря Гіркіна Стрєлкова в Росії свідчить про те, що між вежами Кремля почалося активне протистояння. Таку заяву зробив представник ГУР Андрій Юсов. За його словами, подібні процеси всередині Кремля раніше відбувалися у більш прихованій формі, але після спроби заколоту Пригожина вони дедалі більше почали виходити назовні.
Ситуація парадоксальна, оскільки на Москву йшов і збивав літаки Пригожин, а затримують Гіркіна. Така особливість путінського режиму, але питання не в самому Гіркіні. Він і до цього не діяв як самостійна фігура. Значить, мешканці веж Кремля переходять в активну фазу внутрішнього протистояння. І тут точно можна сказати, що далі буде.
Тож докладніше про цю відвертість західних розвідок та про перспективи, можливо, нового заколоту на Росії. Про це будемо говорити з політологом-міжнародником Руслан Осипенко з нами на зв'язку. Пане Руслане, радий вітати.
Вітаю, студія.
Пане Руслане, давайте почнемо з останньої новини щодо затримання на Росії терориста Гіркіна. Зараз йому інкримінують екстремізм і нібито загрожує до 20 років ув'язнення. Але, знаєте, мені сподобалося сьогодні в нашій розвідці, кажуть про те, що парадоксальна ситуація, коли йшов на Москву і збивав літаки терорист Пригожин, а зрештою затримують терориста Гіркіна. От на вашу думку, що може бути далі і яке продовження може мати вся ця історія?
Ну, це зрозуміло, що почалися активні дійсно дії між вежами Кремля, тому що Росія занурюється в таку передреволюційну ситуацію. Насправді вона програє війну, вона втратила на внутрішньому контурі владі цій персоналістській було нанесено удари на зовнішньому контурі. От не поїздка в ЮАР якраз продемонструвала слабкість на останньому контурі, де Путін, так мовити, тримав удар і казав, що вони великі, значить, підтримуючи імідж такої центра сили Росії, центра сили. Насправді і на зовнішньому контурі Росія понесла декілька ударів, і тому і внутрішня ситуація погана, і назовні втрачено імідж. І таким чином ми бачимо, що готується революція зверху. Вона могла бути або знизу, або зверху. Але оце протистояння веж Кремля говорить про те, що еліти незадоволені Путіним, і вони починають свою революцію. Це початок революційних дій фактично. А Путін у ЦУГЦВАНГу, ним незадоволені всі. І патріоти незадоволені, і держслужбовці незадоволені, всі незадоволені. Тому будь-які кроки тільки погіршуватимуть його ситуацію насправді.
Пане Руслане, знаєте, мене особисто вразили заяви голови Мі-6 британської розвідки Річарда Мура і голови ЦРУ Вільяма Бернса, в яких вони почали вже відверто казати, що дійсно так звані російські еліти незадоволені, ба більше почали відверто закликати росіян, ну, ледь не ставати їхніми шпигунами. І, відповідно, ті, хто невдоволені, кажуть, мовляв, можете звернутися до нас і отримайте у нас захист. Мене це здивувало з точки зору того, що навпаки ж на Заході постійно так обережно казали про те, що ні, немає мети повалення режиму Путіна і так далі, тому подібне. На вашу думку, а чому раптом така відвертість і чому практично одночасно і Мі-6, і ЦРУ почали про це публічно говорити?
Тому що Путін готується переобратися в 24-му році. Він все-таки сподівається, що він переобереться, а це означає ще 6 років цього режиму. Тому зараз ведеться робота над тим, щоб вести перемовини з елітами, з оточенням Путіна, і не вести перемовини з Путіним, для того, щоб його в подальшому послаблювати і прибрати з цього політичного поля. Це якраз спрямовано на те, що перемовини з Путіним вже не будуть вестися. А чому черга там стоїть у ці спецслужби західні росіян? Ну, вона завжди стояла, тому що і це не розуміють в Росії досі. От вони на одні й ті самі граблі наступають там уже 2 сторіччя. Вони створили державу, яка домінує над інтересами людини. А на Заході держави створені, там людина в центрі, і її інтереси, цінності в центрі, а держава обслуговує ці інтереси, захищає і обслуговує. І тому, ну, як буде людина, куди буде намагатися втікти чи на кого працювати? Там, де добре людині, чи там, де держава використовує кріпаків своїх для того, щоб кидати їх у топку війни, наприклад, там, не запитуючи, це їх цікавить, не цікавить, це їхня війна, не їхня війна. Це дві різних системи, які одна поважає людину, а інша не поважає людину. Тому стільки зрадників завжди було у російських спецслужбах. Вони перебігали на Захід, тому що вони розуміли, що там вони захищені як люди, у них є права, вони можуть розраховувати на систему судову, там, на захист держави. А в Росії ти сьогодні олігарх, а завтра ти кріпак, ти взагалі можеш бути позбавлений всього, що ти заробляв все життя.
А наскільки взагалі вірогідно, що якщо західні розвідки почали казати про це публічно, то насправді цей діалог з російськими елітами вже давно ведеться і, можливо, він вже на якійсь кульмінаційній стадії, тому вони вирішили вже публічно про це казати?
Такі діалоги йдуть завжди, незалежно від того, триває війна чи ні, вони завжди йдуть. Але от те, що воно виходить в суспільну площину, що стає відомо всім, це говорить про те, що цей діалог активізувався і прискорився. Лише про одне. А він вівся завжди по лінії між Міністерством оборони, по лінії спецслужб, між політичними впливовими колами там оточення Путіна і адміністраціями на Заході. Тому ці діалоги завжди ведуться. Але зараз просто загострення, тому що зжимається, стискається час. Там навесні вже вибори в Росії. І якщо Путін переобирається, ну це безкінечна війна і безкінечна трата Заходу своїх ресурсів. Тоді дійсно буде затягуватися війна потенціалів буде, протистояння потенціалів. А це, ну, я думаю, що Захід також не хотів би такого сценарію.
Ну, позиція Заходу, в принципі, зрозуміла, і тут можна тішитися тим, що вони почали її озвучувати публічно. Але тут цікаво, як буде реагувати на це так званий глобальний південь, той же Китай. І мені тут згадується особисто кілька тижнів тому така напівзакрита зустріч у Копенгагені між представниками Сполучених Штатів Америки, якщо не помиляюся, Британії, і так само там були Індія і країни, ну, глобального півдня. Китай так само там чекали, але, наскільки я знаю, він туди не доїхав, але точно передали йому цю інформацію. От чи не видається так, що якраз на таких от закритих зустрічах, в принципі, умовний Захід міг отримати таку собі згоду на такий сценарій від умовного півдня?
Ні, на таких зустрічах не отримуєте ви згоду. Це скоріше з'ясування позицій, дивлячись вічі один одному, країни і сторони доносять свою позицію, як вони бачать ситуацію і яка відповідно позиція їхньої країни. І тоді всі повертаються додому і задіюють синк-тенки, так би мовити, центри, де приймаються рішення, починають обговорювати отриману інформацію з перших вуст, як то кажуть, і починають коригувати свої сценарії, які вони мали раніше. Тому ці зустрічі надзвичайно важливі, але ніхто нікому там дозволу, як то кажуть, не дає і не бере.
Знаєте, тут ще одне цікаве питання. Як ви сказали, що діалог зараз ведеться з так званими російськими елітами, і такі от відкриті заяви західних розвідок, вони вказують на те, що з Путіним переговори вести не будуть далі. Тут виникає питання, як на це може відреагувати офіційний Пекін і загалом чи не стане тоді на захист Путіна Сі Цзіньпін, мовляв, дивіться, тут вже відкриту намагаються знищити його режим.
Демонстративно Китай буде продовжувати підтримувати начебто стратегічні стосунки, поглиблювати їх, а насправді реальні рішення будуть прийматися на користь Китая, але не на користь уже менше, ніж на користь Росії. Тобто з послабленням Росії Китай буде висувати все більше вимог і десь відмовляти в тих питаннях, яких мав би не відмовляти як стратегічний партнер.
Тобто я правильно розумію, що в принципі, якщо до весни от не встигнуть реалізувати ті задуми, ну, умовно кажучи, по усуванню Путіна від влади, то тоді Китай може навпаки більше стати на бік Росії.
Ні, Китай буде на боці переможців. Там, де будуть гроші, там, де будуть зиски, і там, де будуть переможці. Китай не такий легковірний, як Росія, і не буде ризикувати благополуччям усієї країни і планами стратегічними, які вони мають до 2049 року. Вони мають плани стати економічно, принаймні, країною номер один для того, щоб трансформувати свій економічний потенціал в політичний і таким чином вирішити всі питання без прямої сутички. Тому що з точки зору Китаю пряма сутичка – це втрата потенціалу, втрата, що доводить Росія, до речі, приклад Росії, втрата всього. Тому Китай буде маневрувати, Китай буде, коли потрібно, він буде на боці на своєму, коли буде там програвати і бачити, що Захід може тиснути на нього, він піде на якісь поступки Заходу, а потім знову буде дотримуватись свого курсу, маневруючи таким чином, але не змінюючи стратегічних цілей своїх довгострокових.
Пане Руслане, знаєте, ми з вами проговорили щодо діалогу західних розвідок із російськими елітами. А я хотів би запитати от з приводу звичайних російських громадян, бо до них так само було певне звернення, що, мовляв, можете, скажімо так, піти під наш захист. І тут мені згадується колонка у Washington Post, в якій редакція, знаєте, так нагадує американському президенту Джо Байдену практику Вудро Вільсона, коли під час Першої світової війни він там дуже багато наобіцяв німцям, і ці обіцянки, вони, в принципі, вплинули на певні процеси тоді у Німеччині. І зараз редакція Washington Post закликає Джо Байдена зробити так само певні публічні обіцянки, змалювати майбутнє Росії без Путіна. Мовляв, це може якось вплинути на російське суспільство. От на вашу думку, чи варто взагалі очікувати от таких подібних заяв від Джо Байдена на певному етапі? І загалом, чи вплине це якось не на еліти, а на звичайне російське суспільство?
Я скажу так, якщо інструмент працюючий, він давав результати раніше, чому його не застосувати зараз? Його застосують. Його застосують, просто модернізуючи під сучасні умови, обіцяючи росіянам, тому що головне щось, тому що головне завдання Заходу – розірвати союз Росії і Китаю, відірвати Росію від Китаю, зробити її по можливості прозахідною, це будуть, але натомість будуть обіцяти зберегти її цілісною, що також відповідає західним інтересам західних країн, щоб не розповзлася ядерна зброя, щоб не було там громадянської війни, потоків біженців, оцих всіх наслідків. От, і, можливо, навіть скажуть, що Україна також буде нейтральною, там буде поза блоком НАТО.
Можуть пообіцяти таке Росії. Ну, тобто якісь плюси пообіцяють новим елітам. І еліти можуть згодитися на те, що треба, да, що доля Росії все-таки на Заході, а не на Сході, тому що на Схід треба ще побудувати півсторіччя, щоб будувати інфраструктуру туди, щоб співпрацювати там в торгівельно-економічній, в енергетичній сфері. Там не побудована інфраструктура, не розвинений Далекий Схід, Забайкалля, ці всі регіони, вони не розвинені. І туди треба вкладати інвестиції. А інвестиції хто може дати? Може дати тільки Китай або Захід. І питання, чи варто розвивати інвестиції, вкладати інвестиції в Далекий Схід, коли він може опинитися під Китаєм, в певних, коли буде певна конфігурація геополітична.
Ну, цікава теза. Тут ще варто нагадати, що не всі обіцянки Вудро Вільсона були, зрештою, ну, реалізовані і втілені в життя. Пане Руслане, буду дякувати вам за цю розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог-міжнародник Руслан Осипенко. Друзі, наостанок хотів якраз вам нагадати таку цікаву новину про ситуацію в Чорному морі, зокрема про те, що Росія погрожувала раніше тим, що вона буде нібито атакувати цивільні судна, які будуть прямувати до українських портів. І от зараз вже Росія почала заперечувати ці тези. Зокрема, заступник міністра закордонних справ РФ Сергій Вершинін каже, що Росія не буде атакувати, вона буде запитувати перевірку того чи іншого судна, що пересувається в Чорному морі до українських портів, якщо з'являтимуться підозри, що воно йде з чимось поганим. З чимось поганим, це була цитата. Так от цей Вершинін роз'яснив позицію Міноборони РФ щодо того, що всі судна, які прямують до українських портів, вважатимуться військовими цілями. І каже, мається на увазі не те, що вони будуть їх атакувати, а вони повинні переконатися в тому, що нібито ці судна не перевозять чогось небезпечного. Ну і так само цей Вершинін каже, що зараз дипломати Росії та Туреччини обговорюють, як діяти після припинення зернової угоди, але говорити про якісь альтернативні варіанти чинній угоді поки що зарано. Ну, тобто класичний приклад того, як Росія спочатку сипле великою кількістю погроз, а потім починає, вибачте, на слові, давати задню в цьому питанні. Друзі, на цьому буду завершувати. Дякую всім, хто долучився сьогодні до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!